Третій рівень санкцій, Європа з нами чи проти нас? Ми продовжуємо обговорювати цю тему. І в мене в гостях сьогодні є Андріан Фітьо та Сергій Лук'яненко. І ми продовжуємо, повертаємося до попереднього запитання. Чого нам чекати від нового голови Європейської ради, від Дональда Туска? Пане Лук'яненко, продовжуйте свою думку. І відповідь на моє запитання хочу почути, як реагувати на те, що самі поляки довгий час його вважали прокремлівським політиком.
Ну, я не погоджуся з думкою про те, що самі поляки його довгий час е, вважали за прокремлівського політика. Він був проти конфронтації. В голову угла він завжди став, ставив і ставить, і я думаю, що і буде ставити економічний розвиток своєї країни. На той момент, звичайно, що він був за поглиблення всіляких торгово-економічних зв'язків, експорту, перш за все, сільгоспродукції до Росії і так далі. Багато хто йому закидав в Польщі, що він нібито прокремлівський. Я його ніколи не вважав прокремлівським. І завжди в суспільстві, де є поділ, де є поділ прихильників різних партій, завжди знайдуться люди, які будуть говорити різні речі про лідерів тих партій, до яких вони не симпатизують. Це моя точка зору. Я не вважаю, що він був колись прокремлівським політиком. Так, він, він просто дбав про економічні інтереси Польщі. Но на сьогоднішній день я думаю, що все ж таки Туск – це фігура досить сильна, і вона є для того, щоб шукати компроміс всередині самої Європи. Ось така моя думка.
Я вам дякую. Пане Фітьо, ваше ставлення до Дональда Туска?
А, ну, скажу таке, а, трошки його подвійне все-таки наставлення, але я скажу свою суб'єктивну думку, я не хотів би вступати в ту полеміку з паном Сергієм. А, власне, коли був президент Кочинський, Туск, ми знаємо ті, власне, конфронтації, які в них там були на той час, так? Але мені здається, що після катастрофи, власне, того президентського літака, Туск змінився все-таки. І він, ну тут не можна сказати, що він все-таки став більше національним лідером себе в Польщі, і, тому що дійсно він займав подвійне таке становище.
В кращу сторону чи
Він трошки грав на боці Росії, трошки на Європейського Союзу боці, але тепер він став, на нашу думку, суто європейським політиком.
як, яке ваше ставлення взагалі до е, змін нових облич в Європі, так і в НАТО? Е, чи
От в такий момент зміни облич – це дуже серйозно. І невідомо, хоча от ми знаємо, що зараз італійці проти нового, то була Ештон, так, представником, зараз представник Італії, і вона відстоювала все-таки бік Росії, а зараз вона стоїть вже на боці Мачерело, по-моєму, звати. От, як?
Могеріні. Фредеріка Могеріні.
Могеріні, так. І, власне, е, власне, те, що вона зараз почала її висловлювання останнє, це те, що вона дуже жорстку позицію відносно Росії. Але я от хочу вже вернутися про Польщу і, і Росію. А фактично, коли це було роки три тому, Дмитро Рогозін, коли був спецпредставником в Брюсселі, в НАТО від, від Росії, то на прес-конференції він заявив таке, що всіх шокувало. Його спитали, зона інтересів Росії життєвих. А він каже, це є Україна, це є Польща і це є країни Балтії. Ну, там всі були в шоці, зрозуміло. Ну, каже, Україна, це якби там позаблоковий статус, це зрозуміло, там ну, колись було там в, в, під впливом С Н Д і Радянського Союзу, але Польща – це є країна, член Європейського Союзу і член НАТО. А він каже, а ще невідомо, що завтра буде з НАТО, Європейським Союзом. Росія активно колить Європейський Союз.
Я відносно призначення Федеріки Могеріні хочу сказати, бо підійшли в Кишиньові першого вересня до Радослава Сікорського і також задали це запитання, як він відноситься до призначення цієї кандидатури, тому що ці різкі заявлення антипутінські від неї вже пролунали трошечки пізніше. І вони сказали, як же ж така людина тепер буде мати серйозний вплив на політику Європи. На що він відповів, що політику Європи формує політика конкретних урядів, конкретних держав, які складають Європу. І в самому найближчому часі на ці уряди буде мати дуже серйозний вплив Дональд Туск, оскільки <laughs> його посада є більшою, ніж Федеріки Могеріні. Ну і відносно її тих візитів до Москви і так далі, він висказався дуже так обережно, але мені дуже сподобалось. Він сказав, по плодам познаєте її. Тобто будемо дивитися на плоди, і я думаю, що все ж таки все вказує на те, що Європа буде за нами, але, можливо, не в такій мірі, як би нам цього хотілося.
Пане Фітьо, скажіть, будь ласка, кого сьогодні українці можуть вважати головними лобістами в Європі своїх інтересів? Знаємо досить такі різкі вислови литовських керівників, так? Хто ж, хто ж сьогодні наш найбільший друг? І, власне, що, чому змінюють свої думки європейські країни?
Ну, треба бути свідомим того, що в Європі не так багато друзів України. Фактично, ми може, ну, скажімо так, зараз То, що агресія, зрозуміло, що багато країн стало на бік України, європейських, я маю на увазі. Більше того, оцей збитий малайзійський лайнер Boeing сімсот сімдесят сім, фактично, от ми, ми так і притримуємося, Росія має настільки серйозний ще інформаційний вплив, що а, Європа проковтне цей Боїнг, розумієте? І, власне, отой газовий, е, газовий труба, вона також має дуже сильний вплив. І тому можна вважати нашими друзями, це є шведи, це є поляки однозначно, це є країни Балтії, ну і практично все.
Е,
Я хотів би, я хотів би додати до цього, чому таку волонтивну позицію деколи займають уряди тих західних країн.
так?
Європа є демократичним утворенням, там демократичний устрій правління, і час від часу відбуваються вибори. І я бував в дуже багатьох країнах Європи і можу собі живо вообразити цю картину. Як живуть собі розміреним життям, в них нема війни. Їхні, в їхніх виборців війни немає, і вони її не хочуть. І вони її не хочуть. Їхня позиція, та хай собі розбираються, як хочуть, тільки щоб воно не коснулося нас. Тільки щоб воно не коснулося наших, е, нашого, наших статків. У нас багато безробітних, у нас іде економічний спад, ми не можемо вибросити з кри-. До чого їм та Україна? До чого і е, європейські політики розуміють, що таких людей багато. Я не кажу, що всі такі. Ну, але таких людей багато. І вони е, е, мусять балансувати між тим, що вони як політики свого рівня розуміють, яку загрозу несе Росія, і між тим, що все ж таки їм треба вигравати вибори.
Дякую, пане Лук'яненко. Не можемо забути про те, що Польща не пропустила літак міністра оборони Росії. Так, українці також не приховували своєї радості. І нещодавно з'явилося відео, на якому проросійські бойовики заявляють про помсту полякам. Так, як поляки до цього ставляться?
Ну, ну був ролик у відповідь. Е, був, я, я, на жаль, мені вилетіло з голови ім'я цього хлопця, я його відразу знайшов у Фейсбуку і додався до нього в друзі. Так ось цей хлопець дав свою відповідь Моторолі, так званому автомийнику з Ростова, пояснив йому, хто він є такий. І е, він сьогодні, в ці хвилини, він після того поїхав до Варшави, в ці хвилини він дає інтерв'ю на Т В П два, це польський канал такий загальнодержавний, після чого знову їде відрядження на Донбас. Ну, мені, я зараз це говорю, мені мороз по шкірі йде. Я дуже дякую таким людям за ту підтримку, яку нам оказують зараз.
Ну, я, я би, знаєте, що сказав, що Росія готувалася до агресії з Україною дуже давно. І вона фактично заспокоювала такими Путін, такими гарними своїми промовами, заспокоює Європу, що у нас все буде гарно демократично, ми розбудовуємо сучасну Росію, ми засвоїмо нові газові родовища, нові нафтові родовища, ми вам будемо, ми стабільний постачальник голубого палива в Європу, будьте спокійні, розвивайтеся, так. І фактично І таким чином він спонукав великий приплив різних товарів з Європейського Союзу. От повертаючись до тих санкцій, що фактично Росія сьомого серпня ввела, власне, ембарго на постачання продуктів харчування. Так, от ми за, що це для, для, для Польщі, а для всієї Європи це приблизно десь до двадцяти, ну, шістнадцять мільярдів доларів. Це означає, що фермери Італії, Іспанії, Франції. Завтра там почнуться також певні якісь соціальна нестабільність. Діло в тім, що Європа дуже, в Європі дуже високі соціальні стандарти, і будь-яке зрушення може привести до соціальних протестів. І ми знаємо, що от тільки трішки знизилися е, життєвий рівень населення в Європі, як зразу прийшли праві в Європарламент. Бачите, як зразу міняється, власне, там, що, що демократія, вона дозволяє змінювати різко а, ті партії, які впливають на, на хід подій. І таким чином, але я хочу що сказати. От що таке благополуччя Білорусі? Білорусь має чотири цукрових заводи. В Україні, ну, близько ста. Ну, шістдесят нехай працює, так уявимо. Що таке шістдесят цукрових заводів, що таке е, чотири? Як так, що чотири цукрових заводи випускають в половину, ну, половину менше продукції, ніж шістдесят українських? Тому що українські заводи не мають ринок збуту. Тому благополуччя Білорусі, от ми кажемо, Лукашенко, молодець Лукашенко, за рахунок споживання росіянами того цукру. Так само росіяни відкрили свої ринки, свідомо відкрили свої ринки для продукції з Європейського Союзу, а тепер вони різко обрубали. І Європа, власне, вона теж в такому, якби в такому шоці, вона не має зараз чим відповісти, бо всі санкції, які, які вона пропонує, є довготривалого періоду. От я кажу, от, е, заборона залучати фінансування понад дев'яносто днів. Ну, що це означає? Це означає, що ці санкції спрацюють тільки через рік. А, а, а продукти харчування вже от буквально стали на кордоні вантажівки, вагони і так далі. Вони буквально сьогодні стали. Тому і, і власне, тут важлива роль, ми кажемо, що а, і росіяни не мають чим замістити настільки швидко. І це, на нашу думку, це призведе, призведе до зростання цін в самій Росії і, можливо, будуть соціальні якісь вибухи в самій Росії.
Дякую. Досить важливим залишається питання про виділення Україні військової допомоги. Так, знаємо, що США розгляне таку можливість. І наскільки є реальним і ймовірним те, що Україна отримує якесь озброєння?
Ну, дивіться, давайте будемо свідомі також того, що, що якщо щось отримати, треба щось дати. А, от була війна, коли Друга світова війна, Радянський Союз отримував якісь е, о, там, військове устаткування, так? Але була програма е, ленд-лізу, так? Тобто туди йшло золото, е, звідти йшла військова техніка. А Україна не має нічого. У нас золотовалютні резерви – це приблизно шістнадцять мільярдів доларів. Це є нуль. Наприклад, золотовалютні резерви Росії десь приблизно чотириста п'ятдесят мільярдів доларів. Розумієте? Тобто, фактично ми є надзвичайно бідна, пограбована держава. От я скажу так, що таке був режим Януковича? Фактично росіяни мали, вони готувалися. Якщо ми, ми бачимо, наскільки все серйозно були готові росіяни до цього. Вони планували сюди зайти. Вони планували е, сюди зайти після виборів Януковича. Тобто вони сказали, от ти приви, царюй, все, що награбуєш, твоє, а потім робиш нам майданчик, а потім заходимо сюди ми.
Уляна, я би хотів висказатись по цьому питанню, по, по поводу військової допомоги.
Будь ласка.
Я вже казав е, перед цим, що Меркель е, сказала, що військової допомоги з Європи не надійде, тому що вони не вірять, що військовому протистоянні Україна зможе виграти цей конфлікт. Але я би хотів звернути увагу ще на інше і сказати словами Ісуса Христа. Каже, не може устояти ні одне царство, якщо розділиться саме в собі. Я не можу зрозуміти, ми чекаємо на допомогу від когось, чому ходять на свободі і розкривають свої рти такі люди, як Єфремов, як Симоненко, як Бондаренко. Чому е, не приймаються політи... Ці люди руйнують зсередини нашу державу. І е, та руйнація, яка відбувається всередині, вона набагато сильніша, ніж всілякі озброєння, яке... Ми не можемо виграти цієї війни, якщо ми в себе внутрішнього ворога не подолаємо. У нас же ж є статті в Кримінальному кодексі за сепаратизм, за допомогу сепаратизму. Що мішає? Що, невже мало матеріалів на них всіх? Я не, я цього зрозуміти не можу. Тепер подиві, згадаємо сорок перший рік, як били е, радянську армію. А чому били? Знищили командування в тридцять сьомому році, сиділи бездарні олухи, керували тим всім. Ми маємо зараз ті самі окруження і то саме. Розвалили армію, а тепер ми хочемо, щоб воювали. У нас є внутрішній ворог, перш за все.
Я от підтримую.
Хто в нас керує? Де в нас відбулася люстрація? В чому в нас відбулася та люстрація? За що ми стояли на майданах? За що гинули Небесні Сотні? За що хлопці зараз там гинуть? Я не можу зрозуміти. І ті, і вони ходять далі, вони ходять далі, і вони ходять далі, далі своє роблять.
Але, але, але я, знаєте, думка така, що ви все дуже правильно говорите, Сергію, я би, але я би не ну, напружував, власне, мене теж вчора дуже збурило, я слухав вчора Матіоса, власне, прокурора військового. Він каже, ну от беремо ми загальновійськовий статут сухопутних військ. І фактично порушень ніяких не було. Ну як то люди загинули, люди в котлах, три котла, як таким чином? Як то, то, то взагалі, то самі, самі, самі боєздатні частини.
Бездарності. Корупціонери, хабарники сидять кругом на всіх головних постах.
Я, як так? Але, але я, знаєте що, я би тут приклад, я один приклад наведу. Це було роки десь, ну, три тому, так? І от е, їду там потягу, і один там в купе там починає, ой, той е, табачник, такий мудак, таки, така, така непорядна людина і так далі. Не буду тих слів, що він говорив. Така, і він тако десь так хвилин двадцять. Я тоді не витримав, я йому одну історію розказав, так? І кажу, от дивіться, в п'ятнадцятому році, коли турки вирізали мільйон вірмен, вірмени зібралися, еліта вірменська, і сказала, хто приймав серед турецької верхівки, хто приймав, склали список і почали мучити їх по всьому світу. В Австралії, в Канаді, в Сполучених Штатах, десь там на Далекому Сході і так далі. Ну, не всіх, звичайно, ліквідували. Ну, я йому розказав той приклад. Отак зробили вірмени, каже. Ви готові взяти пістолет і завтра застрелити табачник? Я? А чого я? От поки в нас не буде, от власне, я, о, от власне, отак нас має, і так мільйон має знайтися.
Я готовий. Я готовий.
Розумієте? От тоді ми переможемо. Тому фактично ми зараз маємо працювати на тому, щоб розказувати правду через засоби масової інформації, однозначно не робити якісь фейкові, я не буду говорити про різні інші телепрограми на інших телеканалах, якісь фейкові програми, які говорять ні про що, про, про, про блакитне небо і чисте море. А конкретно сказати, йде війна, це агресія. Путін може не через два тижні бути в Києві, а через тиждень, а через два тижні він буде у Львові. І фактично гуртувати народ до, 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 збройної, до збройної боротьби, і тільки, власне, такими спільними потугами, єднанням в кулак ми можемо протистояти той, тій агресії.
Ви знаєте, я колись спілкувався з бившою пані міністр, міністр Кабінету міністрів Польщі, така я людина, дуже сильно її поважаю, Ольга Іванік, і вона мені колись каже, Сергій, каже, розумієш, ще не було цих всіх подій, ще тільки зарождався Майдан, це було приблизно рік назад, ще були от ці настрої, вона каже, розумієш, ви не заплатили за свою незалежність ще тої ціни крові, ви її ще не, ви її не, ви її не, ви її не зрозуміли, ви її не прочувствували. Ви, я, я її намагався переконати в обратному. Ось, але коли я цьому році відпочивав, я, там були люди з Харкова, були люди з Києва, з Кіровоградщини, з Полтавщини. Я був шокований, який був настрій, який патріотизм зараз там. Вечором, коли, ну, так би мовити, Це не в вишиванках були тільки львів'яни і волиняни. <laughs> Вони, вони всі були вишиванки. Я коли дивлюся зараз репортажі зі сходу України, мене волосся дибом стає. Я, я не можу сказати, що в нас ми не гуртуємося, я не можу сказати, що в нас... Я навпаки хочу сказати, що, можливо, це і є та дорога ціна, яку ми платимо, врешті за те, щоб зрозуміти, що це є наша держава, що ми маємо бути патріотами своєї держави і що ми самі маємо тут наводити в себе порядок. Відносно вашого самоврядування, про те, що ми говорили. Подивіться, я вам скажу, чому от, жив в Польщі, бачив їхню модель самоврядування, вважаю її одною з найкращих в світі. Там самоврядування реально багато що може. Кожен громадянин знає, що він реально має вплив на те, що відбувається в нього, в місті в його. Тому що е, лишаються податки, якими розпоряджаються депутати, які вибрані ж з них, і на місцевому рівні там, там немає такого поняття. Мене питали колись в Польщі, а у вас що є депутати-мільйонери? Ну, я сміявся, кажу, мільйонери є, то ті з бідніших. То ті з бідніших. Наше царство, так би мовити, я, я вертаю до слів Ісуса Христа, не може встояти царство, якщо розділиться сама в собі. Ми зараз на такому, в такі випробування проходимо. Має пройти очищення, має пройти очищення в душах, нам має пройти очищення в умах. Ми маємо перестати боятися, боятися тих систем, тих людей, які зараз сидять в тих системах, і, ті, і тих людей, які нас страхають, і в податкових, і у всіх різних інших службах. Це все мають відбутися зміни. Маю надію, що, можливо, вибори нам в цьому допоможуть. І допомога Європи – це добре, але повірте, вона не буде така, щоб вона вирішила це питання наше з Росією.
Я вам дякую, пане Сергію. У нас залишається вже дуже мало часу і прошу коротко по репліці. Чи від... чи відчуваєте ви зараз, що українці, кожен українець усвідомив те, що зараз у нас на території відбувається реальна війна, це не конфлікт, це вже не антитерористична операція. І що потрібно, аби ми це усвідомили і змогли боротися з агресором гуртом? Пане Фітьо?
Ну, ну, на мою думку, ми це усвідомили. Ми чітко, чітко розуміємо ситуацію, що відбувається, і маю надію, що ми цьому ворогу не тільки протистоїмо, а ми відвоюємо всі, всі, все це втрачені території.
Пане Лук'яненко,
Не всі в нашій державі на сьогоднішній день усвідомлюють, що відбувається війна. Дуже багато людей цього ще не усвідомлюють.
в чому ви це бачите?
Я бачу в безразлічності до подій, які на сьогоднішній день відбуваються, в бажанні, небажанні чути про те, що відбувається, небажанні говорити про це, небажанні, в бажанні дистанціонуватись від цього всього.
Я вам дякую. Я вам нагадую, що це була програма «Об'єктиві». З вами була Мар'яна Підковська. сорок хвилин тривала наша розмова, і ми говорили про третій рівень санкцій європейських, про те, чи підставить Європа нам своє міцне і дружнє плече. Ми сьогодні почули дуже гарну фразу «Не може вистояти жодне царство, якщо розділиться саме в собі». Отже, на цій фразі я з вами буду прощатися. Ми побачимося рівно за тиждень. До побачення.